Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, з першого січня цього року, тобто уже зараз, коли почнуть носити, усім абонентам прийдуть нові платіжки за доставку газу. З новими сумами, з новими багатьом, з новими реквізитами. Ну, за реквізити ми розбиралися раніше, так, про це їхній переділ ринку і чому там, там все відбувається. А тепер чому з новими сумами? Комусь вони значно збільшаться, зростуть, зросте плата за доставку газу, комусь зменшиться, деяким залишиться на тому рівні, що й була. І давайте ж розберемо, чому це так, і цю їхню дурнувату, відверту систему рахування, як на мене, зовсім в корінь неправильно, тому що багато хто, хто не користується газом, платить за його доставку досі. Тож, з усім цим розбираємося. Але перед тим, як перейти до основної частини відео, запрошую долучитись до каналу Народна Думка. Нас уже дев'ятсот сорок п'ять тисяч підписників, впевнено рухаємося до мільйона. Долучайтесь і ви, так ви будете, по-перше, в курсі подій, по-друге, будете в найбільшій народній спільноті разом обговорювати усі наявні проблеми і як їх вирішити. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. А, до речі, щоб долучитись, то кнопочка підписатися під відео. Опускайтесь вниз і там підписатися. І також не забувайте оцінювати і залишати свої відгуки в коментарях, щоб нам було легше орієнтуватись усьому, нам це усьому народу України. Тож, з першого січня уже нарахувались і в найближчий час принесуть нові квитанції, нові платіжки за доставку газу. Вони будуть відрізнятись від попередніх, які ви отримували увесь минулий рік. Діло в тому, що е, за доставку газу ми платимо по тому, як нам прийняли, за нас вирішили, вирішили, що нам так краще, за м, минуле використання, за минулий газовий рік. Навіть ввели таке поняття, як газовий рік. І він триває з першого жовтня дві тисячі двадцять другого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. От з першого січня ми почнемо платити за те, що використали в оцей період з першого нуль десятого, ой, з першого десятого двадцять другого до тридцятого нуль дев'ятого двадцять третього. Всі ті метри кубічні за цей період, додадуться, поділяться на дванадцять і помножаться на ціну. Ціна, слава Богу, поки що залишилась незмінна, хоча могла б і зменшитись, тому що змінились газові мережі, так, з облгазів на газмережі, і кажуть, що облгази дуже сильно там зловживали, тобто крали, то газмережі могли б скинути ціну. Но мова також не про це, мова про те, що якщо ви в минулому році, а таких абонентів дуже багато, активно користувались газом, тому що дрова було купити, по-перше, складно фізично, там черги були. По-друге, ціна їхня настільки кусалася, що багато людей просто плюнули і сказали, що газом дешевше і не варто заморочуватись з дровми. І ці всі нюанси вплинули до того, що дуже багато абонентів збільшили кількість використання газу. Якщо вони використали більше газу, ніж позаминулий цей, як вони називають, газовий рік, то в платіжках, звісно, будуть і більші суми. Суми рівномірно розділені на дванадцять місяців. Опять же ж, влада дуже сильно думає про народ і каже, що нам так легше буде платити. Типу, щоб не платити дуже багато взимку і зовсім трошечки влітку, то давайте ми вам розіб'ємо і платіть як за кредит. Да? От ви використали і тепер як кредит віддаєте. Як на мене, система рахування дуже дурнувата, бо тому що ті люди, які в минулому році не користувались газом взагалі, вірніше, які у цьому році перестають користуватись газом взагалі, ще будуть платити цілий рік за минуле використання. А потім будуть платити по кількості приладів, які в них в будинку. Тобто не платити, один варіант – це просто відрізати трубу. Інакше, будь добр, плати, бо типу для тебе консервують мережу, щоб ти в будь-який момент міг підключитись. І байдуже, що ти вже два роки за кордоном і ще п'ять не думаєш повертатись, теж плати. Коротше, отак і живемо. І навіть тих людей, яких зруйноване помешкання, також приходять, на жаль, рахунки на оплату газу. Тим людям, які в минулому газовому році, тобто з першого жовтня двадцять другого по тридцяте вересня двадцять третього, менше користувались газом, бо є й такі, що повністю перейшли майже на твердопаливне опалення там, чи на електро, до її подорожчання можна було ще думати, так? То в них е, знизиться, знизиться відповідно платіжка. Ну, все закономірно, да? Користувались більше – збільшиться, менше – зменшиться. А тих, які е, плюс-мінус нічого не змінювали, то залишиться приблизно на тому самому рівні. Чому я сказав, що для дуже багатьох зміняться реквізити? І тут будьте обережні, дуже уважні, бо якщо заплатите не туди, то Попрощайтесь з грішиками, так? Ну, їх можна буде вернутися, повернути, але там заяви, свої дані з банку дані. До речі, банки вже хочуть за те, що ви приходите і просите оці реквізити банківські, вже хочуть сто сорок гривень на рівному місці, рубалка. А коли приносите роздруковані з телефона, кажуть, нам типу не підходить, біжіть в банк візьміть. Туди приходиш, а там сто сорок гривень заплати. За що? За те, що тобі розпечатають одну бумажку. Ну, коротше, все для людей. Тож, для тих людей, які в минулому місяці перейшли з облгазів на газмережі, а таких там чотири регіони, прийдуть оновлені уже реквізити. Вже уся Україна з облгазів прийшла на газмережі, тому дехто в вересні, дехто в жовтні, хтось в листопаді, а хтось от саме в грудні місяці. Тому будьте уважні з цим і подивіться уважно на нові реквізити. Номер вашого особового рахунку не змінився, а от реквізити, куди платити, змінились. І якщо заплатите не туди, то потім прийдеться ще раз платити за цей самий місяць вже туди, куди потрібно, іначе у вас буде накопичуватись борг. А борги – це завжди погано, які ведуть до судових попереджень і до відключення. Якось так. Хоча ви в коментарях писали, що вигравали суди і не платили взагалі. Я з цією темою дуже хорошо розберусь, тому що м- якщо один може не платити, значить можуть не платити всі, значить ця система просто якась придумана. Ну, це ще під дуже великим питанням, так як ну, газом займаються, доставляють, він у нас є. Тобто якась робота робиться, а от наскільки вона робиться і на які суми, отут вже зовсім інше питання. Тож, уважно для вас розбираюсь, вам розповідаю. До зустрічі на каналі Народна Думка. Обов'язково долучайтесь, обов'язково пишіть свої народні думки в коментарях під відео, а я буду і надалі розбирати такі важливі теми і вам доносити. Тому до зустрічі на каналі Народна Думка.